Запали одну свічку, і сусідка оцінить твої старання. Якщо і тобі надоїли нальоти, яких треба прибирати кожного дня, запали свічку, щоб утворився натуральний воск. Натри цим воском свій краник і всі нікельовані поверхні по повній довжині.
Бійся, нікелю нічого не буде, а собі зекономиш кучу часу та енергії.
Мочи тряпку водою і пройдися по цій натертій ділянці. Будь дуже уважним і акуратним. Витри, будь ласка, повну поверхню.
Воск таким чином утворить спеціальну плівку на поверхні.
Тепер витри поверхню насухо.
Завдяки цьому вода та мильні розчини не зможуть осісти і висохнути на поверхні нікелю, а будуть стікати з неї. Я один раз спробувала, тепер так роблю завжди.
Тепер сміливо можеш капати на кран водичку. Бачиш, все стікає з неї і гарно сходиться. І сусідка прийде оцінити, яка ти файна хазяйка.